Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 22 лютого, четвер. Отже, у мене на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій канал, то підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про вчорашню зустріч в середу, 21 лютого, президента Володимира Зеленського з фракцією партії «Слуга народу» у Верховній Раді. Це, до речі, перша зустріч з моменту широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Тобто, фактично, 2 роки не було жодної потреби у Володимира Зеленського зустрічатися з своїми фактично депутатами, своїми, бо, ну, партія без Зеленського, безумовно, у 2019 році не пройшла би у парламент і не мала би монобільшість. Тобто ці депутати були йому не потрібні, вони йому не потрібні були взагалі, від слова взагалі. І тільки от зараз чомусь він вирішив з ними зустрітися. Яка ж була мета цієї зустрічі? Ну, там, що з'явилося в публічному інформаційному просторі, ну, говорили вони там про ситуацію на фронті, про політичне майбутнє, говорили про мобілізацію, про європейські закони, які треба приймати. Дякував Зеленський депутатам, що вони їх приймають. Ну, давайте спробуємо розібратися. Ситуація на фронті. Що зміниться від того, що Зеленський скаже депутатам про ситуацію на фронті? Ну, взагалі, навіщо Зеленському говорити про ситуацію на фронті? Що він може сказати їм більше, ніж він говорить постійно кожного дня в своїх відеозверненнях вечірніх, як його в народі називають ці звернення відосиком. І по великому рахунку він ж не може їм розповісти те, що обговорюється на ставці Верховного Головнокомандувача. Тобто сенсу для цього зустрічатися, ну, нема. Європейські закони, там євроінтеграція, бо він там ніби казав, що після війни може скластися такий момент, що от треба буде швидко вступати і треба всі закони прийняти. Ну, по великому рахунку, то, що такі закони треба приймати, але треба приймати не тільки закони, треба, щоб ці закони реально діяли. Вони поки що у нас не діють. Вони, якщо і є ці закони, то вони на папері, на жаль. І для цього також не потрібно зустрічатися із цією цілою фракцією, на мою думку.
Повернемося тепер до ситуації про політичне майбутнє. А яке може бути політичне майбутнє, якщо нам потрібно спочатку виграти війну? Ніби про це також було щось там сказано. Але я думаю, що в цій ситуації, ну, сенс, щоб це сказати і зустрічатися з цілою фракцією партії «Слуга народу» також не було, щоб сказати, що от яке там політичне майбутнє. Отже, залишається питання мобілізації. І, на мою думку, саме це питання і було головною причиною цієї зустрічі, і метою цієї зустрічі була, ну, я би так сказав, операція, якщо можна так її назвати, технологічна, перекладання відповідальності за непопулярне в Україні, чутливе питання мобілізації на Верховну Раду і Кабінет міністрів, який подав законопроект стосовно мобілізації. Тут якраз завершилось обговорення. Знову ж повторюсь, бо я казав вже, що 1300 там поправок, остання була інформація, надали депутати до цього закону. Тобто знову політика, фактично, я про це говорив сьогодні зранку у програмі «Зарубіжжя», бо про мобілізацію знов почали писати іноземні засоби масової інформації, впливові іноземні засоби масової інформації. І пишуть вони, ну, в контексті якраз, я би сказав, ну, не позитиву, а негативу реально. Там пишуть про те, що в момент вторгнення чоловіки йшли, хотіли захищати, і от зараз вони навпаки є, ухиляються, відкуповуються. І от для України має прийняти таке болюче питання, це закон про мобілізацію. Ну, чому так сталося, ми вже про це говорили, я маю на увазі про ту ситуацію, демотивація, чому відбулася, знову ж це діяльність влади, соціальна несправедливість, перед знову ж хочуть там, щоб ніби навіть офіційно можна було якось відкупитися тим, хто має гроші, тобто знов фактично війна для бідних, хто не має такої можливості, а для багатих, ну що там, як там говорять, кому війна, кому мать родная, та є такий вислів. І, ну, я не знаю, який буде кінцевий варіант цього закону про мобілізацію, але те, що він, ну, фактично зараз є для нас, ну, самим, я би так сказав, потрібним з одного боку, але з іншого боку, самим таким, що має дуже-дуже негативний і чутливий для суспільства шлейф. От, не хоче Володимир Зеленський, щоб цей шлейф був пов'язаний негатив і чутливий з ним. От і він фактично про цю мобілізацію і там ця мета і була зустрічі, щоб все перекинути на них. Хоча насправді він мав цей процес очолити, маючи, коли про це тільки вперше заговорили, це треба було спокійно бути, в нього був високий рівень довіри. Він зараз, в принципі, ще не маленький, звичайно, не такий, як був, зараз як мінімум в два рази десь менше, але менше з тим, це, як Верховний Головнокомандувач, це він мав бути, я би сказав, таким прапором от мобілізації. Але для цього треба було багато речей не робити. Бо було, скажімо так, стільки наобіцяно, було дано стільки обіцянок, як ніби як була виборча кампанія, що ми будемо стільки платити, там і тим, і цим. Хоча реально так фінансів на це нема. І це не робиться, ну, в деяких випадках не тому, що нема фінансів, бо не хочуть робити. Оце відношення до військових, воно безумовно було одним із головних таким демотивуючих факторів стосовно того, що люди, бачачи, як до військових відносяться, які воюють, до їхніх сімей, до поранених, до сімей загиблих, безумовно, це не мотивувало. Ну і багато там інших речей, пов'язаним з діяльністю. Корупція, зараз от фактично зачистка головного командування, головнокомандувача, його команди, генералів, також Збройних сил України. Бо виявляється, що, я так розумію, Володимир Зеленський дав вказівку новому головнокомандувачу, генералу Сирському, провести аудит по людях, як було сказано. Бо виявляється, що ніби багато з тих, хто мав бути на фронті, він на ньому не був. І треба зараз провести аудит, а ви там, депутати, давайте займайтеся цим законом про мобілізацію, хай з вами там все це буде пов'язано. Ну, перше, до того, як Сирський був призначений головнокомандувачем Збройних сил України, він був командувачем сухопутних військ. То тепер що Сирський буде аудит проводити відносно себе, відносно того періоду, коли він був командувачем сухопутних військ, ну це, ну, взагалі насправді, ну, м'яко кажучи, ну, дивно, я би так сказав. Ну і от сьогодні з'явилася інформація, 22 лютого президент вніс у Верховну Раду законопроект про демобілізацію строковиків. Тобто, так розуміємо, от ця операція, як я її назвав, технологічна. Вчора мобілізацію перекидаємо на Верховну Раду, Кабмін, на головнокомандувача Збройних сил Сирського. Хай вони, цей негативний чутливий шлейф хай буде з ними в українському суспільстві. А я от, Верховний головнокомандувач, я от подаю законопроект про демобілізацію, про що дуже багато було розмов і що дуже багато заявлялося. Тобто я хочу взяти на себе позитив якийсь. Тобто знову, ну, піар, на жаль, ну, не бажання реально займатися справами, які стосуються війни і оборони України, на жаль. Ну, я сподіваюся, що, незважаючи на все це і на кого, все буде Україна.